Всім привіт із сонячного Дніпра. Вчора була така класна погодка, навіть прохолодна. От. За хмарами і сонця не було видно. Сьогодні знову жара, знову сонце, знову пече. Ой, моя мамуля якраз під'їжджає. Так, а я зібралася йти на закупку продуктів. Небагато продуктів, лише те, що мені потрібно. Дивлюся, і мама якраз моя на скутері під'їхала. Ну, ви поняли, да? Я купляю продукти, а вона в мене як цей, як ізвозчик. <laughs> От. Ще попросила її, щоб вона поїхала там в овочевий магазин. Дуже вже хочеться кавуна. Кажу, мам, поїдь, зганяй та купи. Так, ладно, все, я по супермаркетах і по магазинах. Ось моя мамуля. Це у нас школа тут.
Іра, що ти обмазуєш?
Ізвозчик мій. Що ти кажеш?
А ну я сходжу, спитаю за зуби, щоб ляльки почистити.
Давай. Іди.
Скільки буде стоять і це.
Іди, я постою, ладно, іди. А тут є ветлікарня і зоомагазин.
Та йди в А Т Б чи куди.
А, да? Можна йти? Все, я тоді пішла. Фух, дуже спекотно. Дуже жарко. Я кажу, які гарні помідорчики лежать, гляньте.
Та ні, Іра, ну у нас є помідори.
Це кілограм п'ятнадцять вісімдесят чи це сто грам п'ятнадцять вісімдесят. Ну вони гарні, глянь. Прям вообще. Кавуни тут по тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Так, все, не буду знімати в А Т Б, бо ругаються тут дехто.
Огурчики, бач, нема тут таких.
Вже вдома, а мама тільки приїхала. Що? Іду. І помагатор біжить маленький. Фух, ну що, я вже вдома. Зараз вип'ю холодненького компоту, бо то можна просто здуріти від нашої спеки. Це ж ужас один. І почну розпакування. Що купила? Холодний. Так. Взяла в А Т Б нектарина. Небагато, п'ять штучок. І е, ця голубіка була в А Т Б, також взяла такий контейнер. Так, далі. Що далі? Картопля. Динька.
І спека. Що далі? Взяла на суші торт я такі креветки, хочу їх обсмажити чуть-чуть. Легенько так. Вони вже відварені. Їх просто від, підсмажу на вершковому маслі і все. Я люблю, коли вони такі трошки підсмажені. Так, перець болгарський. До речі, про перець болгарський. Він же ж, назва його не болгарський. Це ще у Совєтському Союзі з Болгарії почали возити перець до нас. І так він почав називатися болгарський перець. А його ж назва зовсім не болгарський перець. Болгарії і не знаю, чому його так називаємо болгарський перець. Так, соєвий соус, кефірчик взяла. Це собі жуйчики взяла пожувати. Так, Філадельфія. Червона рибка. Я це взяла одну і потім думаю така, чи мені вистачить її, чи не вистачить. Може, треба було брати дві. Ну, якось поріжу тоненько, щоб, щоб мені вистачило однієї. Так, морква молода, цибуля молода. Тільки я вже не молода, а все молоде. Снікерс. Пожувати собі. Так, далі. Що далі? Кавун. О, хороший. Повинен бути, а який він там буде, насправді не знаю. Так, що тут у нас? Це мама взяла насіння огірків «Ласточка», «Дітки на глінці» і «Фермер». Це хочу посадовити іще огірки. Хочу ті, що вже свій урожай нам віддали прибрати, а нові посадовити, щоб восени були свої огірки. Так. Ляля, шиї тобі індюшині купили, а то все пупи та й пупи. Кажу, і м'ясо ж хочеться, не тільки пупів. Молочко, це мама собі брала молоко безлактозне. До речі, почала пити безлактозне молоко мама. Я також його спробувала, але мені воно не сподобалося. Таке, знаєте, не моє воно, не моє. Так, взяла е, спрайт, хочу зробити мохіто. Лайм є, все є. Треба зробити мохіто. Як там кажуть, Семен Семенич. Так оце і я. О! Щоб менше шарудіти цими пакетами. Так, чесничок домашній кілограмчик взяли на базарі. Цукор взяли.
Якщо вам розпаковки не цікаві, напишіть в коментарях, тому що, ну, щоб я оце розпаковки всі не показувала. Так, тут далі просто йде котячий корм і солодкий соус чилі олісовський. А що ще? А, і ця кукурудза. Кукурудза на вулиці. Зараз хочу її почистити і поставити варити. Так що, от така в мене розпаковочка вийшла. Все, зараз все в холодильник. Піду трошки окунусь в басейн. Що це за жестикулювання? Окунусь в басейн і е, буду готувати торт суші. Или суші торт. Вгадайте, що ця жіночка несе. А ось що ця жіночка несла, бачите? Кукурудза. І ціна на неї, на жаль, не падає. Як вона була, ну вона була первоначально по п'ятдесят, потім по сорок, зараз по тридцять, але стоїть вона по тридцять, ціна ця стоїть уже дуже довго. Що на Озерки, що у нас тут? Будемо смакувати.
Не, сладко.
Смачні?
Угу.
Хоч кукурудза смачна і то добре. Накривай.
Не полила і шланги зверху. Одно ж під корінь поливала.
Поки я ходила в басейн, мама вже наготувала смачної ухи з червоної рибки, а точніше з хребта червоної рибки.
Мало соберу, чи мало соберу, Альоні Альона це приїжджала, ма є огурці?
Каже мама, херсонський кавун. Кажу, щось мені дуже погано віриться, що в, таки, в таку пору, в такий час тяжкий. Оце з Херсона привезли кавуни.
Іра.
А, ну, каже мама, кавуни по двадцять гривень. Кажу, кажу, это, кажу, мам, з Херсона кавуни, ну так, з Херсона кавуни взагалі повинні бути по сто гривень за кілограм.
Ну там же не теж ж не скрізь, може, й бахкають, як у нас. Що так різать?
Бо це кавуни, яким немає ціни.
Щось не, не.
Вау!
Та що вау, ти ще не пробувала.
Ну, тільки він, він трошки, якби красніший був би краще. А так він такий рожевий. Ну, ви все самі бачите. Солодкий?
М. Щоб такий, м.
Ну, ну,
Щоб сильно сладкий,
ну, ой, це я бачуся, я ударилася.
я б не сказала. Ну, помочить в роті можна.
В смислі, це вітамінний комплекс, ти що?
Это сказали ни в коем случае, а, то виноград нельзя этим собакам, ни в коем случае виноград. Это яд для собаки.
Та я знаю. Давай, перший вкус херсонського кавуна. Через
М, Я б не сказала, що це
майже чотири роки.
даже цей кавун хуже, чим туманнику брали.
Да?
Мгм.
От вам і херсонський кавун. Та я кажу, що це не херсонський. Ну не може бути це херсонський кавун.
Та ні, мені теж кажуть, що це не херсонський.
Це бред якийсь. Дуже б хотілося наших херсонських кавунів, звісно, але, блін, я не вірю, що це херсонський. Ну, до речі, напишіть коментарі. Ви, ви вірите, що зараз на, ну, в Херсоні вирощують кавуни і що їх можна з'їсти у нас в Дніпрі?
Напиши, хто з Херсона, напишіть це саме в
Та мене ніхто не дивиться з Херсона. Ладно. Будемо їсти, що є. Що маємо, так сказати. Що маємо, то й будемо їсти. Так, плани на сьогоднішній вечір. Покосити траву, цим я буду зараз займатися. І підкормити свою оцю гарну петуню і сурфінію, та що в горщиках. Так. Гляньте, як уже травичка в мене виросла. Зараз буду косити. Зараз ці всі садові ліхтарі поприбираю з горщиками, щоб проїхати можна було. Або вже травичка така виросла. О, я думаю, що приїду. Отак от. Да. І поливати потрібно, і косити потрібно. Ладно, до роботи.
Ну що ж, прийшов час підживлювати мою петунію та сурфінію. Може, хтось також живе в приватному будинку або на балконі вирощує петунію та сурфінію. До речі, дуже часто зустрічала, у кого на балконі росте петунія та сурфінія. Я підживлю її таким майстер агро, значить, водорозчинне комплексне добриво з мікроелементами, амінокислотами, фітогормонами та вітамінами. Для сурфінії, петунії та пеларгонії. Беру десять літрів водички і висипаю цей зміст пакета. Зараз беру все це добре перемішую. У мене такий дрючок, паличка така. Ой, зараз порозливаю. І поливаю свою, свої квіти. Це бажано робити вечором, так як я це роблю. І потім у вас буде отака краса рости. Я бачила, що у людей вона ще більше розквітає, ще більше розростається. У мене чомусь вона отак от сидить, не знаю. Не хоче у мене більше розростатись. Може, тому що я її вже підрізала не один раз. Так, ну що ж, розколотила і беру зараз баночку і поливаю. І буде красуня квітнути. Так, наступні. І так далі. Забула додати, підживлювати потрібно раз на тиждень. Я задивлюся, чи дощ буде, чи що. Гляньте, які хмари, як похмарилось.
Краще б ти вдень пішов, чим ти на вечір збираєшся оце. Так, все. Тепер ос- залишилось полити газону траву. І на сьогодні ніякої роботи в мене більше немає. Можна вже чекати вечора. В принципі, зараз вечір, сьома година. А от. Але чекаємо вечора та насолоджуємось відпочинком. Ну що ж, на вечір у нас така погодка. Ого! Що собі? Да, я зараз зайду в хату, бо Ляля у нас боїться. Все. Всім бажаю гарного тихого вечора. До зустрічі на моєму каналі. От такий у нас сьогодні вечір вийшов.
Хай Ляля буде бояться, що ти это? Зайти нельзя, вот так стоять сидеть.